Контрольна робота номер 8, завдання номер 6. Скласти вирази та знайдіть його значення. Ну і перший вираз у нас дається А. Частка чисел мінус 47 520 і мінус 5. Частка – це результати дії ділення. Додати до частки добуток мінус 0,2 і мінус 25. При діленні двох від'ємних чисел маємо додатнє число. Тобто нам потрібно 47 520 поділити на 5. Маємо знак плюс. При множенні двох від'ємних чисел теж маємо додатнє число, тобто одержимо 0,2 помножити на 25. Дорівнює 47 520 ділимо на 5. 47 на 5 по 9 – 45. 2, 5 по 5. Зносимо 2, не ділиться, зносимо 0, 4. І так одержуємо 9504 результат дії ділення. І 25 на 2 – це 50, та два знаки комою. 50 і два знаки комою – це 0,5. Додамо, одержимо 9504,5. Завдання Б. 2,2 частку цих чисел мінус 5,1 поділити на мінус 8 третіх. Перетворимо все в неправильні дроби. І два від'ємні числа. Якщо у нас є два від'ємних числа, результат буде додатнім. Тобто знак буде плюс, і тепер вже записуємо самі числа. 2 ж 3, 6 та 2, 8 третіх. Поділити 5 у 9, 45 та 1, 46 дев'ятих. Поділити на 8 третіх. Матимемо 8 третіх. Помножити на 9 46 на оберний дріб. Та помножити на 3 восьмих. Помножити на 3 восьмих. 3, 3, 8 і 8 скоротиться і залишається у нас 9 46. І залишається у нас 9 46.
Так, завдання В. Добуток усіх чисел від мінус 8 до 2. Від мінус 8 до 2 цілі числа, тобто мінус 8, мінус 7 і так далі, входить і 0. Тобто добуток буде рівний 0, раз один з співмножників 0. Якщо 0 поділити на ще якісь числа, ми одержимо теж 0. Тобто у завданні В маємо 0. Г. Добуток чисел мінус 3,3 та 2,39 поділити на частку чисел мінус 1 та 5,2. Так, добре. Знову при множенні і діленні у нас є два від'ємних числа, значить матимемо знак плюс. Перетворюємо неправильні дроби. 3 4, 12 та 2, 12 та 3, 15 четвертих помножити на 2 39 та поділити на мінус одиницю, один мінус ми вже врахували, значить 1 перша помножити, поділити на 52 десятих. Матимемо. Тут можна провести скорочення на 3, 5, на 3, 13. Маємо 5 26 поділити, а тут 1 перша множимо на 10 52. Проведемо скорочення, тут буде 5, тут буде 26. Так, і так 5 26 поділити на 5 26. Ну, ми можемо помножити, перевернути, але і так бачимо, що якщо ми ділимо число само на себе, то одержуємо одиницю. Одержуємо одиницю. Так, ну і завдання 6 із зірочкою. 6 із зірочкою. Обчисліть. Риска дробу 41, в знаменнику мінус 18 та мінус мінус 4,1 третя, мінус 1 дванадцята помножить на модуль мінус 25 плюс 2,13. Це все поділити на 0,106.
106 тисячних мінус 0,1 помножити на мінус 21 поділений на модуль 0,1 тисячної дорівнює. Ну, розберемося з модулями і знаками. 41 чисельнику так і залишається, мінус 18. Відняти від'ємне означає додати протилежне. Ось так, мінус. Модуль мінус 25 це буде плюс 25. І 25, 1 дванадцяту множимо на 25 або на 25 перших. Плюс, тут можна перетворити на правильний дріб, 2 на 30, 60, 73 тридцятих. Поділено на 106 тисячних. Так, мінус 0,1 помножено на модуль 1 тисячної, це буде 1 тисячна, тобто мінус 21 поділити на 0,1 тисячну дорівнює чисельник 41 мінус 18 та плюс 4, це буде мінус 14. Мінус 14 та плюс 1 третя, це мінус 13,2 третіх. Мінус 25 дванадцятих плюс 73 тридцятих поділити на 106 тисячних. Так, 21 поділити на 1 тисячну, це помножити на тисячу, перенести кому вправо на три знаки, це буде 21 тисяча з мінусом. І так, одну соту помножити на 21 тисячу, та ще й з мінусом, мінуса не поставила. Ось так. На мінус 21 тисячну. Так, що ж у нас буде далі? Далі 41. Перетворюємо неправильний дріб. Мінус 13 на 3 – 39 та 2 – 41 третя. 41 третя. Так, мінус 25 дванадцятих плюс 73 тридцятих поділено на 106 тисячних. Можна скоротити було б. Так, і плюс мінус, два мінуси при множенні дають нам плюс 21, там не 2 цілих вже 1 десята, 21. 21 тисячна множимо на 1 соту, це на два знаки. Відкидаємо комою два знаки, відділяємо і одержимо плюс 210. Дорівнює. 41 поділити на 41 третю, це буде 41 помножити на 3 41. 41, 41 скоротиться і залишається мінус 3, мінус 25 дванадцятих та плюс 73 тридцятих поділено на 106 тисячних плюс 210. Виконуємо дію в дужках. Що ж ми з вами одержимо? Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас 12 і 30. Спільний знаменник у нас 60. 60 ділимо на 12. Ага. 60 ділимо на 12, маємо 5. 60 ділимо на 30, маємо 2. Ну і 60 ділимо на 1, маємо 60. Так, що ж у нас тут вийде в цьому випадку? Спільний знаменник 60, мінус 180, мінус 5 у 5, 25, 5 у 2, 10, 125 і плюс 146. І плюс 146. Ось що у нас знову ділимо на 106 тисячних і додаємо 210. Що ж у нас буде тут? Мінус 180 і мінус 125 – це мінус 305. 305 і плюс 146. Від більшого віднімаємо менше і відставимо знак більшого. 9, від 9 4, 5, від 2 1, 159. Із знаком мінус 159 шестидесятих. Так, маємо мінус 159 шестидесятих. Поділити, значить помножити на обернений дріб на 1100 шостих і плюс 210. Що ж ми тут матимемо? Дорівнює.
60. Таким чином, 159 і 106 діляться на 3. На 3. 159 і 106 діляться на 3. Так, і це ділиться на 3. Так, ще раз. 60, 25, 125, 180, 83, 146. Так, скорочуємо на 3. Тут у нас буде, а не поділиться на 3, це отут на 3 скоротиться, 106, ні. Тут поділиться 15 на 3, це буде 5. І 9 на 3 це буде 3, 53. І тут на 3 це буде 2. 53 і 106 гарно скорочуються. Це буде 1, а це буде 2. Так, 100 ділимо на 4. 100 ділимо на 4, це буде 25. І так маємо мінус 25 та плюс 210. 210.